Дивіться, що буває у двигунах. Я просто сам в шоці, я щось думав взяти телефон, але я не думав, що там аж такі от таке от. Тому добре, <clears throat> коли йде під відновлення, то кинути, ну це вже 10 разів пересвідчилося по практиці, але от наглядні приклади. Навіть зняти це. Я ж топорив, щоб відкрутити обгонну муфту, подивитись. І там ще були видні деякі ці осколки, отам провидняється всередині. Всередині картера там є осколки від, тому що гільза, старі поршняйки дали в комплекті, і там є великі ось. А інакше не це. Я зараз картер зніму, я вже одну половинку картера зняв цю кришку. І це. І вже їх дістану, можливо, зараз покажу. Ну, давайте відкрутимо вже обгонку. Тут вона також кручена, така перекручена, але наче працююча. Дивіться, також, дивіться. Ну, цьому вже гаплик. Звісно, лівому 100 раз уже, тому що вони перші йдуть. До речі, я маю хондовські оригінальні, то поставлю їх сюди, тому що двигун 200 кубовий, заказалась на нього вже поршнева не 150-ка, а вже така, як у ньому предназначена для форсунки. Ось, ось. О! Щось є, якась рибка, давайте клюнемо. Такі контенти ще цікавіші, ніж збір двигуна, блін, збільшення кубатури. Тому що сам в шоці. Давайте відкрутимо вже. Ну, ланцюг, як я і підозрював, уже на підході. Не в критичному, но. Да, дивіться, яке вбите. Якщо воно знімається вже з шестернею, не відкручується оце от, то він уже розтягнутий до... Зараз, можливо, сфокусує. Ну, сліпить. Сліпить. Ліхтарик. Дуже хочеться показати, тому що на ощупь не передаш по відео, що воно колюче і за пальці чіпляється. А видно, що воно вже таке там вбите і перебите. Відкручуємо, дивимося, що всередині. Я тільки збив легонько його. І Оба. Ставимо це на бік картер і дивимось, що ж там всередині назбирується. Крім того, що ланцюг оцей ГРМ був взагалі, помимо між зірками там, да? О! Раз. Разом з волоссям. Да, це від циліндра, і воно вже <laughs> получило, вже десь билось. Ось таке от. Що ще зараз золотом знайдемо? Ну, там все таке мілке, багато всяких. Галяга-маляга. Як не замінюй масло, як не це, то це не вимиється. Це через оце от гляк оцей такий тече. Уже не рахуючи оці от осколки і багато всього там такого. Він від того, що колись не замінював. О, ще зловили щось. Зараз наважимо. І воно ловилося від того, що якісна, неякісна олива, нічого не вічне. І воно в тозі перетворюється. О, ще добавте сюди. А ще від нових поршневих декілька, які встановлювалися. Тому воно не лишнє. Вимиється повністю. О, і тут це все треба гарно вимити і тоді починати це складати. Коленвал в хорошому стані.